Всім привіт! Мене звати Олександр, і цим відео ми починаємо відповіді на поширені запитання по обладнанню Ruijie Reyee. І перед тим, як ми будемо додавати до мобільного застосунку або до веб-клієнту Ruijie Cloud, нам потрібно підключити все обладнання згідно до тої топології, яку ви бажаєте отримати. В нашому випадку це тестовий кейс, який вже скомутовано, тому приступаємо до додавання. І починаємо ми з найпростішого – це додавання до Ruijie Cloud обладнання. Ми будемо це робити двома можливими способами: це через мобільний застосунок та через веб-платформу. Почнемо ми з першого. Тому ми беремо наш мобільний телефон, відкриваємо наш Ruijie Cloud, натискаємо «Додати проект» та обираємо сканування серійного номеру. Ми можемо відсканувати серійний номер будь-якого обладнання, яке є в нас в топології. Натискаємо «Додати». Тут нам потрібно вказати назву проекту, нехай вона буде у нас тест, пароль керування, який пропишеться автоматично на все обладнання, яке буде додано до проекту. Через цей пароль ми зможемо потрапляти до їх веб-інтерфейсу. Вказуємо наш регіон Україну обов'язково, тому що від цього залежить налаштування радіочастот Wi-Fi, та вибираємо сценарій, у нас це буде офіс. Натискаємо ОК. Це займе деякий час, щоб Cloud перевірив доступ до обладнання, чи виходить воно в інтернет, і пробудував топологію. В цей процес відбувається налаштування по топології SON. Отже, як ми бачимо, нам побудувало топологію, відобразило все наше обладнання. Це роутер EG 105 серії, комутатор ES209 та дві точки доступу 2260 та настінна точка доступу 1220. А зараз ми зробимо все те саме, але за допомогою веб-порталу Ruijie Cloud. Посилання на цей портал, в якому ви зможете зареєструватися або увійти під своїм аккаунтом, буде знаходитися у описі під цим відео. Переходимо на портал. По дефолту у нас буде спочатку відкрита сторіночка зі всіма нашими проектами, які існують. Якщо у нас немає ні одного проекту, вас зустріне ось така кнопочка «Швидке додавання проекту». Натискаємо. Тут нам потрібно ввести назву проекту. Те ж саме вводимо тест, пароль до цього проекту, який ви забажаєте. Обираємо сценарій, де в нас буде змонтовано наше обладнання. Вибираємо часову зону, це +2 Київ. І в додаткових налаштуваннях можна прикріпити геолокацію цього об'єкту за необхідністю. Натискаємо Next і нас зустрічає ось таке віконце. Тут нам потрібно обрати, яке саме обладнання у нас є в підключеній топології. У нас це точка доступу, у нас це комутатор і також у нас це буде Gateway. Натискаємо далі. Тут нам потрібно ввести назву нашої дефолтної мережі Wi-Fi та пароль.
Окей. І далі нас зустрічає мастер додавання обладнання до проекту. Тут він відрізняється від того, як він працює в мобільному додатку, оскільки в мобільному додатку ми просто відсканували серійний номер через QR-код, і за допомогою технології SON воно все автоматично підтягнулось і побудувалось. Тут нам потрібно це вводити ручками. Тому перше у нас іде точки доступу, нам потрібно ввести її серійний номер та назву, як ми хочемо бачити її у проєкті. Я тут підготувався, у нас це буде ось ця точка доступу і її серійник. Далі ми переходимо на наступну вкладку Gateway. Тут так само нам потрібно вказати його серійний номер та назву в проєкті, а також вказати пароль до цього пристрою. І те саме робимо з комутатором. Натискаємо Фініш. І через деякий час у нас обладнання підтягнеться у статус онлайн та відобразиться в топології. Як бачите, вже пішов процес побудови, тобто у нас відобразили точки доступу, які знаходяться підключені до комутатора та до роутера. Ось, як ми бачимо, через деякий час вони підтягнулись онлайн до клауду. У вкладці Devices ми можемо подивитись їх стан, чи вони знаходяться онлайн чи ні, їх серійний номер перевірити, їх призначені IP-адреси, прошивки, які знаходяться у них на базі, та ті прошивки, які ми можемо для них оновити. Cloud це детектує автоматично. Отже, сьогодні ви подивились, як додавати обладнання Ruijie до його клауду через веб-платформу, а також через мобільний застосунок. До наступних зустрічей!